Мої вітання. І сьогодні одразу до роботи. Близько п'ятисот балістичних ракет Рашка готова застосувати проти нас. От з таких новин ми з вами починаємо. Перше питання, чи готова в плані наявності тих ракет? Якщо поділити на три, то буде робочі якісь ракети. Ну, а точно не п'ятсот. Застосування цих ракет проти нас. Без питань. Все спишеться під нуль. Причому абсолютно не цікавить їх, як на них світ буде дивитися, чи будуть дотримані домовленості, чи не будуть з приводу там тиші, перемовин, переговорів, <coughs> заключення миру. Нікого воно не... Ай. Українці гіпотетично готові відмовитись від раніше окупованих територій. Дуже гіпотетично нас із вами до чогось готують і підштовхують, розумієте? Гіпотетично просто. Від окупованих нещодавно територій – ні. Але якщо такою буде ціна миру, то тоді, певно, так. Да, ціна миру. Два варіанти, дуже просто. Ми відмовляємося від окупованих територій, наскільки це гарантує нам безпеку і щасливе майбутнє. Це варіант номер один. Варіант номер два. Ми не відмовляємося, ми боремося і чекаємо розпаду Рашки. Тоді наше майбутнє в такому варіанті. <clears throat> Варіант номер один. Ми відмовились. Ми відмовились і ми Просто наліпили пластир, шістсот гривень донат, дякую, молодці, на рану, яка, ну, просто з якої струменем б'є кров. Ми просто туди наліпили пластир. І коли рвоне от далі ця кров, це просто питання часу. Або ми не відмовляємося, і рашистська територія щезає з лиця землі. Це якщо ми з вами не відмовляємося. Е, так, ми самі на полі бою. Так, е, мало хто оцінить е, таку боротьбу за своє життя, своє майбутнє, свою землю і свою державу. Е, так, буде тяжко, але при цьому е, ми будемо відбиватися, ми будемо будувати мури в прямому, в переносному сенсі цього слова, і ми будемо всією країною йти в одному напрямку, напрямку відбудови. Ну, така історія. А там вже подивимось, хто що вибере. Польща має намір багато заробити на відновленні України. Прем'єр Туск. Ну, принаймні, чесно. Немає нічого поганого в тому, щоб чесно сказати, ми хочемо заробити великі гроші на відновленні України. Де це? Ми хочемо допомогти, але й хочемо заробити. Мої зайчики, ну такі помощники, що просто... Ні, ну це чесно. Чи заробить Польща на відновленні нашої держави? Безсумнівно, вже в процесі. Так, рашисти розширюють напрямки заходу малих штурмових груп в Сумській області. Найбільш активно це напрямок населених пунктів Басівка та Журавка. Але за останні дні бачимо, що ворог намагається розширити напрямки, де здійснює таку тактику. Угу. <clears throat> Сумська область. Давайте подивимося з боку ворога до нас, що вони там планують, що вони там будуть робити. Руйнувати, руйнувати, щось руйнувати і одразу будувати. Дуже дивне. Руйнувати і одразу будувати. Дуже дивна історія. Е, таке враження, що прокладається кудись шлях. Е, вони сприймають сумський напрямок як переправу, просто переправу кудись далі.
Таке нехай не збувається. Мабуть, Україна скоро отримає сто сто п'ятдесят, мабуть, мені подобається. Угу. сто сто п'ятдесят німецьких ракет «Таурус». Мерц заявив про необхідність постачання Україні зброї далекого радіусу дії. Отак. Мабуть чи не мабуть, отримаємо чи не отримаємо. Німецькі ракети «Таурус». Та що ж таке? Карти кажуть, це буде добре. Це добре. Отримаємо, так. А що постійно розказуєте, що ми отримаємо і в якій кількості ми отримаємо? Може, ворог нас дивиться і йому не треба про це слухати. Ворог нас дивиться, не сумнівайтеся в цьому. І їм потрібно це слухати. Нехай слухають, що ми не залишаємося з голою жопою, що ми не залишаємося без підтримки. Нехай слухають. Ой, так, поїхали далі. Надо щось попити, успокоїтельне якесь. Нікушор Дан. Що? А, це людина, пардон. Офіційно став президентом Румунії. Сьогодні він склав присягу. Що нам з вами з того? О, чекаємо приколи від нового президента. Боже, Боже, як таких носить світ? Швеція виділить близько сорока, чотириста сорока трьох мільйонів євро на посилення оборони України. Кошти спрямують на закупівлю озброєння та зміцнення обороноздатності Зе Ес У. З них один мільярд крон буде виділено на фінансування українського О Пе Ка за данською моделлю. Швеція нам допомагає на посилення оборони. Посилення оборони від Швеції. Посилення оборони від Швеції. М, ем, з мілким шрифтом, з нюансами, е, з а ви нам щось, е, по частинам, по крупіцах, але так, дякуємо. Трамп розглядає можливість введення санкцій ха, проти Рашки вже цього тижня. Оце яйця, да, стальні у чувака. Щось там розглядає, може, треба, ну, трошки зір перевіряти, щоб не розглядати особо. Чи введе шта, ведуть Штати санкції проти Рашки?
Та ви що? Та ви що? От отут я не впевнена, що таке можна казати. Давайте так вам скажу. Е, на Штати до кінця року, це друга половина цього року, вони прям здивують в гарному сенсі цього слова з приводу свого ставлення, відношення конкретних дій до рашистів. Амінь. Дякую.